Всім привіт! Вітаю вас у моєму наступному відео з нашого літнього відпочинку. Нагадаю, що ми вже були в Ріка Хуст, в Велятино Теплі Води, були на Хустському замку, на Равликовій фермі, бачили оленів та Синевир, були в долині вовків та на водоспаді Шипіт. Перед тим відвідали затишне місто Івано-Франківськ та були в Гуцулленді в Буковелі. Все це ви можете подивитися в моїх попередніх відео, вони на каналі. А от сьогодні ми їдемо з Хуста в Берегове, заселимося в готель та відвідаємо комплекс Жайворонок.
Бачиш, контрольно-пропускний пункт в ту сторону, а ми сюди. Цікаво, от у Виноградові біля будиночків от смітники виставлені. Тобто як за кордоном. Село, яке знаходиться прямо на кордоні з Угорщиною. Трішечки пізніше буде тільки Тиса і, і, і кордон, все. Тут навіть вулиці дублюються назви угорською. Ось це все виноградники. Тому що ось там, це червоний дашок, це ресторан плюс готель Чизай Мала Гора. Ми сьогодні заїжджати туди не будемо, ми там були минулого року, але в принципі там можна і поїсти, і оселитися, і просто заїхати подивитися на, ну, на те, <laughs> як, як зростає виноград, як починається вино. Там дуже гарна територія, можна просто заїхати погуляти. Так, ну що, ми приїхали в, відпочивати в комплекс «Жайворонок». Так як насправді на годиннику вже четверта година, то е, візьмемо ми сьогодні на три години, побудемо три годинки, тому що ну, на весь день вже немає сенсу. Е, тому йдемо заходити, покажу ціни, покажу все, тому що я тут сьогодні вперше. Е, будемо дивитися, що є тут. Так, тарифи. Заходимо в басейн. Так, ми зайшли, Богданка в нас безкоштовно, тому що до метра двадцять безкоштовно. Чоловік в мене вийшов по знижках сто п'ятдесят, і за мене вийшло триста гривень. І плюс шапка додатково оплачується тридцять гривень. Ось. Ну що, йдемо досліджувати. У нас ось є карта. Як тут, де тут що. Територія дуже велика, тому зараз будемо дивитись. Отже, з роздягальні у нас є два шляхи. Або в закритий басейн термальний, або на вулицю. Так, ну і ось, ми вийшли на вулицю, і тут дуже-дуже багато всього. Ось різні басейни, є соляний, є прісні. Будемо все пробувати. <laughs> Мені тут схоже, як у Велятино, бо думка в голові, аби не заблукати. <laughs> Так багато всього, і аби розібратися, куди залазити, куди ні. Добре, що тут є карта, як мінімум. Будемо дивитися, шукати. Людей дуже багато. Дуже просто.
Ми не можемо знайти лежака, тому що реально купа людей. Я ось дивлюсь, тут ніби є, треба йти шукати своїх, і, тому що ми вже витратили, не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять лише на те, щоб ходити і шукати щось. При тому, що час іде, <laughs> ми тільки три години.
Ну що ж, територію пробіглися, оглянули, трішки ознайомились, де що знаходиться, тому йдемо тепер тестувати всі ці басейни, термальні та мінеральні.
Так, це у нас соляний басейн. Ммм, сюди обов'язково треба зайти. Пружні шкіри, нігті, супер. Ось такі, але, ну...
Так, ну що, людей тут справді дуже багато, <laughs> як в метро в час пік, але пробуємо, пробиваємося до серединки, хоча б в стоячих місцях, тому що посидіти нам не вдасться, щоб побути трішечки в воді, спробувати її властивості.
Написано соляний басейн. Тривалість процедури десять-п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин. Для шкіри корисно.
Водичка тут справді була тепленька та приємна, тому знаходитись було дуже комфортно і затишно. Часу у нас небагато сьогодні, тому біжимо досліджувати наступні.
Ось ще один, наші дітки вже полізли. А!
Мама, куди далі?
Комфортно тут знаходитися, якщо чесно. Щоки розрум'янилися в тому гарячому. Бодік, як тобі? А тобі? Жарко. Так, ще один термальний басейн. Кажуть, що сьогодні тут температура висока. І є ось таке для ніг з рибками. Я думаю, воно за додаткову плату, мені так здається. Теж. Ось показання для чого тут. В принципі, для сердечної, для опорної, нервової системи. Ну, водичка видно, вона така мутна. І запах теж насправді є. Цей дуже гарячий джакузька, ми тут ледь не зварились. Цей комфортний, тут сорок один градус зараз, тут, ну, досить комфортно знаходитися, а в цьому дуже жарко.
Ну що ж, ми дійшли до великого прісного басейну. Водичка тут насправді комфортна, тепленька, але <laughs> він трішечки заглибокий для мене, він має метр п'ятдесят.
Так, ось тут написано, що тут вода із свердловини глибиною чотириста метрів.
Мені цей басейн був заглибокий, але для діток він був ідеальним. Вони плавали і борсались там майже весь час, який ми там перебували.
Ану. Ой-ой-ой. Опа! І ще один такий термальний басейник. Кругленький, невеличкий, ось тут на краю є, біля дитячого майданчику. Е, є, до речі, тут лазня. Має бути, є ось, але вона сьогодні ще не працює. Вона буде працювати... Ага, вона не працює з тридцятого по друге. Тобто завтра вона вже буде працювати. Нам сьогодні не пощастило просто. Ось така це нова зона. Колись її не було, це от е, доробили, і тепер от є щось така дитяча зона. Дивлюсь, ось тут поруч ще щось будується, добудовується. Підемо, пройдемося, глянемо. Так, ось тут у нас теж ще якась термальна. Я так розумію, ну я по кольору вже намагаюся оцінити. І наверх піднятися, там теж щось є. Зараз піднімемось, глянемо. Ось тут зверху теж термальний басейн. І, скажу чесно, дуже комфортний, бо він під накриттям, тобто є і тінь, і сонечко. І ось тут можна зверху подивитися на весь комплекс. Ну, на цю частину, на нову. Позаду мене тут дитяча така зона. Бачу, там можна в теніс пограти, є там дитячі лазілки. Ось тут тарабанять. А, це якесь змагання, типу, ось. Хто, коротше, накачуєш воду, я так розумію, хто програв, на того виллється вода. Прикольно, треба своїм сказати, хай підуть, спробують. Так, також кафешка тут ось є і такий великий плавальний басейн е, з перегородками, ну, тобто плавальний такий спортивний басейн. Так, ну що я скажу? Територія гарна, велика, насправді всього достатньо і дуже багато. Але водночас дуже багато людей, ну прям ну, дуже багато людей. Якщо я думала, що в Велятино їх було багато, то тут ще більше. Я не знаю, можливо, треба приходити в дев'ятій ранку, чи коли нам вони відкриваються, і займати відразу лежак в гарному місці, і, і вранці ось так от проводити час. Не знаю, нам здавалося, що ми йдемо під вечір, що вже людей має бути менше. М-м.
Абсолютно ні. І от е, цей момент він такий трішечки псує от всю атмосферу, коли ти хочеш відпочити. В кожному басейні тісно. Ну, тобто все класно, задумка, територія величезна. От реально басейнів дуже багато різних. Там термальний, там прісний, там солений, там дитячий, там по глибині все прекрасно, по температурі, хоч холодніше, охолодись, хочеш тепліше, ось зігрійся. Але якось отак, оцей весь гамірність, оця, оця кількість людей, воно ну, так трішки заважає відпочити, назвемо це ось так. Типу, ну ось так. <laughs> Ось такі, ось такі враження. Ми сьогодні одну ніч ночуємо в Берегово в готелі «Zolota Pava». Що ж, їдемо заселятись. Так, ну ось наш готель на цю одну ніч. «Zolota Pava». Він знаходиться в центрі Берегово. Ось. Там ми припаркувалися, ось тут вхід, і через ресторанчик ми піднімаємося до готелю.
Насправді ми вхід в готель знайшли не з першого разу, тому я зняла і покажу вам, як пройти до самого готелю наверх.
Тут гарно. Мої вже грають. Ну що, ходіть на рецепцію. Знайти двері готелю був ще той квест. Але через ресторан наверх запитали, куди, і, і знайшли. Ось, типу, там готель, і так оце ти спускаєшся, ну чи піднімаєшся. Сарж. Ну тут ось двері, і ти типу заходиш кудись, ну, аля як на кухню, а потім в зал. І це зал. Богдана тут танцює зараз. <laughs> Там ще є тераса, я так розумію. І ось на вихід. І ось наш номер на цю ніч. Це двомісний, плюс для дитини додаткову постіль. Попросила, тому що тут диванчик входить в номер. Ось такий номер, ліжечко. Вид з вікна, правда, такий собі, тому не буду показувати. Бачу холодильник, чайник, телевізор, шафа. Та ось ванна. Ось туалет, ванна. Що у нас тут є? Шампунька. Ось так. Так, також є водичка. Чайчик такого не бачу. Шафи з вішачками, все є.
Ну, в принципі, хороший номер.
Перед походом в Жайворонок, після того, як ми заселилися, ми пішли прогулятися ще центром міста та сходити на обід. І зараз я вам покажу.
Ось трошечки Берегова. Це, так я розумію, центр Берегова. І ось це теж. Я тут вперше, тому цікаво подивитися. Якийсь паркочок. Такий центр міста. Фонтанчики там. Ось така вуличка з такими будиночками. Ну, красивими. Як цікаво, що от назва, і вона дублюється і українською, і угорською, я так розумію. Тому що ми ну дуже близько до кордону зараз. Так, ось бункер. Ось вхід. Він такий, чесно кажучи, досить непримітний. Біля копієчки. Ось тут є літня така тераса. І є всередині такі двері.
Да, давайте підсмажимо.
Підсмажені тоді фрі.
А ну візьми в нього телефон на секундочку.
Е, Вареники з сиром, е, кіблер баварський, е, кіблер нуль п'ять нуль три.
Я бачу. нуль п'ять.
Е, Лате, е, яблучний сік та сік екзотик. Ну, можна пити. Е, Так, а
Яке какао з маршмеллоу.
А ну дивись, там хтось типа в дверях заходить. Ці малі.
Так, мій банош прийшов з перепелиним яєчком, з сиром, шкварками по-закарпатськи. сто шістдесят п'ять гривень, якщо не помиляюсь.
Ну, у мене середній взагалі.
Так, прийшли варенички для Богданці з сиром. сто двадцять.
Це таки шкварочки.
Так, це в нас пательня мисливська пікантна. От виглядає дуже класно, смачна ніби, але несли дуже довго, якщо чесно.
Добре, що принесли.
Так, наш рахунок прийшов. Варенички, какао, банош. Е, було смачно, але ми довго чекали. Особливо оцю от тарілку, сковорідку останню. Ми її ну, дуже довго чекали просто. Але так, смачно, справді.
Що ж, ми прогулюємося далі. Я дякую вам за перегляд і прощаюся сьогодні, але запрошую вас подивитися попередні мої відео з відпустки, а також підписуватись, тому що далі ще багато цікавих відео.